У зв'язку із терористичними актами на територіях, котрі межують з місцями проведення АТО, начальник первомайського райвідділа міліції закликає мешканців всієї Первомайщини бути пильними відносно речей ситуацій, які мають підозрілий вигляд. Обращати увагу на подозрительних ліц, особливо це касається мужського полу в від 20 до 45 років, які з недавнього времени стали проживати на території нашого міста і району, які з недавнього времени начали з'являтися на території нашого города. которая появляется поблизости мест, мест обеспечения жизнедеятельности нашего города и района на подозрительные транспортные средства, которые перевозят подозрительные грузы, а также на местах, где указанные грузы, возможно, перегружаются. Это тяжелые, возможно, грузы, которые находятся в закрытой таре, которые невозможно определить. В связи с чем прошу? В случае выявления всех указанных фактов с телефоном связаться с Первомайским райделом милиции по телефону 102, либо удобным способом и сообщить об увиденном. Ни в коем случае не предпринимать самостоятельно никаких мер либо к задержанию, либо к выяснению личности указанных лиц. Оставьте это, пожалуйста, на наше усмотрение. На сьогодні в Первомайському проводяться заходи щодо розшуку злочинців, котрі в місті Харкові, 17 липня, вчинили озброєний напад на авто інкасаторської служби, внаслідок чого вбиті два співробітника міліції. Начальник первомайського райвідділу міліції просить мешканців міста уважно розглядати фоторобот вбивці, який вже розповсюдили по місту та району. У випадку, якщо до вам приходять співробітники міліції, прошу відкликнутися, подивитися фоторобот, подивитися відео вказаного приступника. можливо, хтось із жителів Піромащин. А познають його. Прошу как бы, потому що последний рейд показал, люди бояться сотрудников міліції по непонятной причині не відкривають дома, не пускають к есть, Тобто, бы, непонятна ситуація, поэтому прошу проявити сознательность з вашої сторони. Відносно третьої хвилі мобілізації в міліції запевняють, правоохоронці разом з представниками первомайського військомату розносять по місту тільки повістки. Ніхто нікого не примушує йти до Збройних сил України. Сотрудники милиции совместно с работниками военкомата осуществляют оповещение лиц, которым необходимо явиться в военкомат. Но ни в коем случае сотрудники милиции, указанных лиц и сотрудники военкомата принудительно не доставляют военкомат. Каждому лицу предлагается самостоятельно явиться в военкомат, где он должен пройти медкомиссию, после чего будет сделан высновок про возможность его Участия в... в Збройних сил силах Украины. Поэтому как бы, ни в коем случае у нас нет никаких рейдов, никаких акций, связанных с тем, чтобы мы принудительно доставляли лиц или куда-то там отвозили в зону АТО и тому подобное, какие слухи ходят по городу есть, що раз обращаю, внимание, ми всього лишь в письменній формі увідомляємо ліце необхідності явки в воєнський комісаріат. От і все. В міліції наголошують, в такий нелегкий час в країні для збереження спокою на Петромайщині потрібно, як ніколи, усім бути обачними та не вірити чуткам.